Онікси, ракети, калібри та шахеди – все це летіло сьогодні вночі на Одесу. Більше про ситуацію на Одещині поговоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь», головою громадської ради при обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, слава Україні! Вітаю! Як одесити?
Героям слава, слава Збройним силам України. Ну, звичайно, тривожний настрій, він і зараз таким залишається, тому що дуже серйозний повітряний бій відбувався в небі над Одесою. Є, на жаль, влучання. Фактично, це історична частина міста, це наш морський вокзал, який зазнав суттєвих руйнувань. Якраз ті ракети «Онікси», що прилетіли з району Севастополя, мис Фіолент, ракетний комплекс «Бастіон» – це та зброя, ті ракети, які, на жаль, сьогодні не завжди, далеко не завжди вдається знищувати нашим силам протиповітряної оборони. Власне, все рівно показники бойової роботи сил оборони, вони дуже високі, тому що дев'ятнадцять шахедів, дев'ятнадцять шахедів знищено. Було дванадцять калібрів пущено по Одесі, з них одинадцять знищено, дев'ять над нашим містом і по одній ракеті над Кіровоградщиною та Миколаївщиною один калібр все-таки пролетів. Але ви уявляєте, якщо б це все пролетіло хоча б наполовину, то і руйнувань було б набагато більше. Щодо постраждалих, зараз оновлення інформації. Одна жінка є постраждалою, вона зараз стабільний має стан, медичну допомогу їй надано, перебуває в медичному закладі. І на зв'язок не виходять двоє людей, які знаходилися у складі, де теж було влучання. Знаємо точно, що вони спускалися до укриття, там теж відбулися певні руйнування на тому складі, завали розбираються, сподіваюся, що, можливо, на момент нашої розмови вже якась буде саме позитивна інформація. Дуже в це віримо. Ну і, власне, ці руйнування, які відбулися, ми говоримо про так зване інформаційне супроводження, це влучання з боку російських окупантів. Знову говориться про якусь, я перепрошую мову оригіналу, ответочку, акт возмездия з боку Російської Федерації, центр прийняття рішень і так далі, і тому подібне. Тут уже і найманці фігурують, найголовніше, ну, звичайно, це для внутрішнього споживача. У Севастополі було влучання, суперова робота наша бойова Збройних сил України щодо штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і, власне, то треба було відповідати чим, що теж попали в штаб військово-морських сил Збройних сил України. Прекрасно розуміємо, що ну, не може бути зона, яка знаходиться у зоні ризику постійних обстрілів, а саме морський вокзал, а саме цей готель «Одеса», який не працює вже десять років, законсервований, немає ні електропостачання, ні водопостачання, і там розміщувати штаб військово-морських сил Збройних сил України. Тому, тому отаке, така ситуація зараз.
Так, я ще додам глядачам, що саме про цей готель, який знищений в Одесі, йдеться зі сторони російських пабліків, що там був розташований центр прийняття рішень, там і дислокувалися і найманці. Мені просто видається, що якщо прослідкувати їхню логіку, то і звідти мала полетіти українська ракета в космос, саме з цього е, готелю. Але якщо говорити про ответочку їхню, якщо говорити мовою оригіналу, то навіть самі окупанти в тимчасово окупованому Криму говорять про те, що коли було влучання в цей штаб Чорноморського флоту, цивільні не постраждали, навіть не повилітали шибки. Тобто, наскільки була філігранна робота Збройних сил України, Сил оборони, тому що йде конкретно робота по військовим цілям, а не по цивільних, на відміну від того, що ми бачимо зараз в Одесі.
Абсолютно вірно. Більше того, я завжди дуже вдячний, кажу це щиро і можу повторити і для ваших глядачів. Дуже вдячний агенту Колобку, він же губернатор Развожаєв, губернатор тимчасово окупованого Севастополя. Він кожного разу доповідає. Ще раз, дуже велика подяка за те, що цивільній інфраструктурі в Севастополі і, власне, як у тимчасово окупованому Криму, ніщо не загрожує. Мова йде саме про військові об'єкти. Він це говорить, до речі, з задоволенням, і тому його доповіді завжди знаходять місце і в моїй душі, і в моєму серці, що він це робить щиро. Ну і, власне, подяка Збройним силам України, тому що навіть вороги оцінюють філігранність і професійність підготовки наших військових.
Два місяці тому був масовий наліт шахедів на Одесу. Тоді постраждав собор, був зруйнований, будинок вчених також, історична частина Одеси. Зараз ми теж бачимо, що історичний центр, тому що, якщо я не помиляюся, вокзал морський і цей готель, про який ви згадували, це поблизу Потьомкінських сходів. Чи ми можемо порівнювати ці атаки між собою, яка все-таки була складнішою?
Ну, дивіться, ця атака, по-перше, вирізнялася чим? Що вона була комбінованою кілька хвиль, власне, і всі ворожі атаки, вони відбуваються у кілька хвиль, як правило, вони є комбінованими, тому що застосовуються спочатку шахеди, дрони камікадзе для того, щоб е, створити напруження певне на систему протиповітряної оборони, е, викликати можливі якісь збої, і тоді вже йде, як кажуть, е, контрольний постріл. Тобто контрольний постріл вже ракетами використовуються удари саме по тих цілях, які ворог собі намітив. Ну, а бачимо цього разу так званий центр прийняття рішень, нежитловий готель, який взагалі мали зносити ще до війни. Єдине, що не відбувся просто на той момент відповідний проект і так далі, тому подібне. Якщо ми говоримо про ці атаки, то о, я вже сказав про те, що ворог намагається комбінувати. Цього разу цієї ночі ракети летіли спочатку за певним маршрутом і потім різко розвернулися, і вже навіть інформація, що вздовж молдовської, молдовського кордону вони потім повернули вже на Одесу і били саме в історичний центр нашого міста, тому що взагалі, якщо ми говоримо навіть про те, що було побудовано потім на місці фортеці Хаджибей, то спочатку був відбудований порт, а потім вже е, та місцевість, яка носить сьогодні назву Одеса. То порт був раніше. І, звичайно, це історична колиска нашого міста в тому числі. Е, і ті сходи, про які ви сказали, вони є під охороною ЮНЕСКО. Тобто знову порушено не просто правила війни, а порушено також і цю охоронну грамоту, яка є від ЮНЕСКО у історичного центру міста. Ну, для терориста це зрозуміло, жодна ця грамота охоронна не має будь-якого сенсу, це перше. По-друге, знову таки, ми розуміємо, що ворог тиснув на портову інфраструктуру, тому що це порт, це порт, це зерно. Зерно – це всесвітня продовольча програма, всесвітній продовольчий ринок, де Росія хоче витіснити зовсім, від слова зовсім, Україну з цього ринку. Це фізичний геноцид українського народу, це геноцид української нації, це те, що відбувається і культурно-історичний в тому числі. Ми ж бачимо, що і куди влучає. Тому все зрозуміло, мета, як завжди, відверто терористична, б'ють по цивільних, намагаються вбити цивільних. Це те, що відрізняє завжди Росію.
Але ми можемо констатувати, що попри старання росіян, зерновий коридор таки працює і без них. І ці їхні удари по Одесі не мають успіху.
Я би зараз не поспішав все-таки говорити, що це зерновий коридор працює. Давайте його називати гуманітарний, так буде більш точніше.
Угу.
Але цей гуманітарний коридор, він, звичайно, міг би лягти в основу майбутньої зернової ініціативи чи угоди, як воно там буде називатися, цей документ не так важливо, але дуже важливий нюанс, ну, особисто для мене точно, це без участі Російської Федерації. І саме Україна сьогодні показала, що такий маршрут не просто відпрацьований, цей маршрут працює. Звичайно, зараз ми можемо говорити, і це буде абсолютно вірно, про те, що існують ризики, існують виклики, і Росія буде намагатися е, заважати роботі цього е, гуманітарного коридору, але він запрацював. Оце прорив. Він запрацював у зворотньому напрямку. Тобто, якщо ми говорили, що ті судна, які залишалися на двадцять четверте лютого минулого року у полоні, тобто у блокаді в портах Великої Одеси, вони пішли до пунктів призначення, і зараз вже два кораблі завантажилися, прийшли, вони вже в Босфорі, вони підуть далі до своїх портів призначення. Наприклад, одне з цих суден, Араят, він йде пшениця йде до Єгипту. Це той самий Єгипет, який був донедавна ще одним з близьких союзників Російської Федерації, саме і в зерновому питанні, але сьогодні користується і українським зерном, і відмовився від російської пшениці в тому числі. Ну і, власне, зараз три судна рухаються у порти Великої Одеси, порт Південний, порт Чорноморськ, мають завантажитися, але знову-таки цей удар а не просто ответочка, він готувався. Це взагалі, я впевнений, наративи російських ІПСО, так звані акти возмездия, це щоб ми сиділи, складали руки, падали, молилися і казали, все, не чіпайте, воно якось саме розсосеться. Ні, не розсосеться, тим більше бачимо, що нарешті збуваються наші мрії, коли Збройні Сили України, маючи відповідну підготовку, відповідний ресурс, наносять удари саме на упередження. Тому що ми розуміємо, знищена військова інфраструктура в Криму, це менше летить ракет «Онікс» на територію і у напрямку нашого міста і нашої Одеси. Тому, якщо ми говоримо про зернову угоду, то, звичайно, ворог намагається залякати судновласників. Не йдіть до Одеси, не йдіть цим коридором, це дуже небезпечно. Така мета, вона, без сумніву, у ворога є, ну, однією з пріоритетних.
А я хотіла вас уточнити, тому що одразу після цієї масованої атаки комбінованої на Одесу росіяни почали пропускати такі закликаючі ролики про вступ до їх лав, так сказати, військових, до С В О, і говорили про те, що вони хочуть два ролики, двоє чоловіків, хочу вернуться в Одесу, вернуть русский язык туди, Пушкіна і оце все інше. Названо адресу: город Сімферополь, вулиця Київська, сто п'ятдесят два. Я думаю, що це буде дуже цікаве місце влучання. Знову там запалає саме там бавовна за цією адресою. Але як одесити самі реагують на от таке звернення «опять вернусь в Одесу, город русских моряков»?
Ну, тут немає жодних шансів повернутися навіть у чорному пакеті, тому що цих пакетів свого часу у нас вистачало у морі, крейсер «Москва» і всі інші, в тому числі збиті, наприклад, російські літаки, які перестали з минулого року з'являтися в нашому просторі, ще десь починаючи з травня минулого року. Власне, ми говоримо про те, що є такий психічно хворий так званий спікер, що там, Державної думи якоїсь на території Криму, Константінов, який вчергове, у нього загострення, він оголошує, я зараз на повному серйозі, що у нього загострення, оголошує похід на Одесу. Власне, я вже робив особисто разів п'ять запрошення, що ми готові зустріти е, цього нелюдя і нечистю тут в Одесі, можливо, десь е, в Коблево, можливо, в Миколаєві, нехай приходить, поговоримо. Це теж на повному серйозі, ну, якщо ти назвався таким е, хрестоносцем. А що стосується ще однієї пані, я не буду її називати прізвище, вона народилася в Одесі, довго прожила, але потім з'явилася на болотах.
працює на російську військову машину, відверто сказала про те, що вона не жалкує за Одесою, треба знищувати, тепер вже все, все розірвано, вбийте їх усіх. Тобто людина, яка тут зростала, дихала цим чорноморським повітрям, це здорова людина, нездорова. Тому і на рахунок таких нелюдів я хочу сказати, що мають бути удари на упередження, і вони будуть. Це, знаєте, намагання приховати свій страх, перш за все, свої емоції від того, що в Криму всі об'єкти військові Російської Федерації, вони сьогодні досяжні для Збройних сил України. На жаль, не буде це таким єдиним судним днем, коли все прилетить в один момент і все знищить вороже на території Криму. Але така тенденція буде. Тому вороги, звичайно, бояться, є паніка, і свій страх вони саме такими заявами емоційними, гучними намагаються приховати. Тому реагуємо спокійно на те, що є, побачили, промоніторили, зробили собі там поміточку чергову, що це було сказано. Ну і мінус у карму, звичайно, для них.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час поспілкуватися. Я вкотре дякую одеситам за те, що прийняли цей бій і вистояли.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при обласній військовій адміністрації Одеси, був з нами на прямому зв'язку. Дякую, пане Сергію.
Тримаємось.